Вітаю, малята! Сьогодні пограємо в гру «Кого не стало». На екрані будуть з'являтися хлопчик, дівчинка та немовля. Коли ми з вами будемо заплющувати оченята, хтось один з них буде ховатися. Ану ж, слідкуйте уважно. Малята, заплющуємо оченята і дивимось. Ой, а кого ж не стало? Правильно, дівчинки. Знову з вами заплющуємо оченята. А кого тепер не стало? Правильно, немовля. Заплющимо знову з вами оченятка. А кого на цей раз не стало? Правильно, хлопчика. Молодці, малята, ви були дуже уважними. До побачення!